Будемо аналізувати сьогоднішні події, і ті, які були впродовж останнього часу, з Віталієм Портниковим, який традиційно є з нами на зв'язку, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист і політичний оглядач. Пане Віталію, вітаю вас в нашому етері.
Вітаю.
Сьогодні завершився черговий раунд перемовин в Абу-Дабі, і якщо слухати заяву президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, він сказав, що Україна і Росія дуже близькі до мирної угоди, ми майже досягли цього. Президент Дональд Трамп, як завжди, такий достатньо оптимістичний, але часто ми знаємо, що ці заяви, поки що залишаються лише словами. Зеленський під час прес-конференції з Дональдом Туском, прем'єр-міністром Польщі, який сьогодні відвідав Україну, коли його запитали, який ж прогрес у цих переговорах, яку інформацію він має, і в цей момент якраз на прес-конференції прозвучала сирена, оповіщення про тривогу, він сказав, як чуєте, якщо далі звучить тривога, це означає, що про перемир'я домовитись не вдалося. Зараз є інформація про те, що перемовини будуть продовжені, ймовірно, наступний раунд може бути навіть зустрічей у Сполучених Штатах Америки. Пане Віталію, за цей час і з того, що ми бачили, тому що і вчора були перемовини, і сьогодні, наскільки це нас наблизило до розв'язання російсько-української війни?
Я неодноразово намагався пояснити, що завершення російсько-української війни може бути пов'язане тільки з політичною волею очільників держав, а насамперед з політичною волею людини, яка цю війну розпочала, президента Росії Путіна. Якщо у президента Путіна немає очевидного політичного бажання завершувати російсько-українську війну, будь-які перемовини, скільки б вони не продовжувалися, будуть виключно затягуванням часу для продовження війни. Щодо тих перемовин, які ми бачимо в Абу-Дабі, вони, як і раніше, зосереджені на обговоренні технічних деталей. Ми це розуміємо навіть заяви секретаря Ради національної безпеки і оборони Умерова, який говорить про те, що обговорюються питання, пов'язані з перемир'ям, із параметрами дослідження бойових дій, тобто, щоб вони не розпочиналися. <clears throat> Але головніше питання, коли це перемир'я може відбутися, тому що з російської точки зору перемир'я має бути кульмінацією мирного процесу, тобто наслідком підписання мирного договору. А параметри мирного договору, як ви розумієте, тільки обговорюються. І я теж неодноразово намагався пояснити, що якщо перемир'я було оголошено до опрацювання мирного договору, ми могли б за цим процесом стежити швидше як глядачі. От у нас перемир'я, війська на лінії зіткнення сторін стоять, Бомбардування немає, а сторони зустрічаються для перемовин, скажімо, впродовж 20-х, а може і 30-х років наступного цього сторіччя. І оце такий абсолютно, я б сказав, закономірний процес, коли сторони мають бажання завершити війну. Але всі ці перемовини відбуваються на тлі продовження війни, що ви абсолютно точно проілюстрували словами Зеленського під час чергової сирени, чергової повітряної тривоги. Тобто бомбардування України продовжується. Бойові дії на лінії зіткнення продовжуються. Підготовка Росії до нових масштабних наступів влітку і навесні може продовжуватися. Те, як ми зараз з вами спостерігаємо черговий момент обміну військовополоненими, велике щастя для цих людей, для їхніх рідних, також свідчить про те, що Путін чергово намагається підмінити бажання не завершувати війну і відсутність будь-яких конкретних рішень гуманітарним треком. Якщо під час перемовин про закінчення війни відбувається обмін полоненими, це чіткий індикатор, що закінчення війни очікувати не варто. І що Путін таким чином демонструє Трампові свою миролюбність, щоб дати Трампу можливість сказати, що все просувається до миру. Тому що якщо був би реальний мир, можна було б просто вирішити питання обміну полонених всіх на всіх і закрити цю тему. Але коли Путін продовжує використовувати українських військових як обмінний фонд для демонстрації своєї миролюбності Трампу, це теж додаткове свідчення відсутності реальних перемовин як таких. Не прогресу у перемовинах, а перемовин як таких. Ну, тому люди, які є учасниками цього процесу, більш обережні, на відміну від Трампа. Стів Віткофф говорить про конструктивні результати. І, до речі, одним з конструктивних результатів називає відновлення військового контактування між Сполученими Штатами і Росією і Європі. Тобто, фактично, американці продовжують використовувати російсько-український трек для легітимізації своїх зв'язків з Москвою. Зеленський говорить про бажання завершити війну дипломатичним шляхом цього року, хоча ми з вами говоримо на початку лютого, і це означає, що переговірний процес, на думку українського президента, буде продовжуватися майже рік, якщо не зірветься в якийсь прекрасний момент. Ну, а росіяни продовжують виступати з новими і новими вимогами. До речі, ви бачили, що з'явилася нова вимога, не просто відведення українських військ з тієї частини Донецької області, яка не підконтрольна росіянам, але ще й визнання російського суверенітету над Донецькою областю міжнародним шляхом, всіма країнами, як говориться.
Так. А вони
А що це взагалі означає?
Угу. Оце, до речі, цікаво про це поговорити.
Тобто Україна має визнати Донецьку область частиною Російської Федерації?
Але і всі інші країни також мають погодитися із тим, що анексовані території є частиною Росії. І до моменту, поки не буде цього визнання, можливо, там Сполученими Штатами і країнами Європи, Росія не погоджується закінчити війну. Ви розумієте, що це ще одна ілюстрація того, що про завершення війни на цих перемовинах і мови не йде. І мови не йде.
Тобто, принаймні, з боку Російської Федерації ми бачимо лише якесь там піднімання ставок і знов накидання ще чергових вимог, як вони собі це бачать. От вони зараз хочуть міжнародне визнання Донбасу, фактично, щоб інші країни це засвідчили. І сьогодні, ну, знову ж таки, на тій самій прес-конференції з Туском, коли Зеленський про це почав говорити, Туск каже, ну, ми в жодному разі, Польща там ні в якому разі це не буде визнавати. І це добре, звісно, але тут питання в тому, що там можуть бути європейські країни, які, ну, можуть і прийняти таке рішення. Ми знаємо, що є ті, які до нас там не дуже прихильні. Інша справа, пане Віталію, чи повинні ми на це там сильно зважати, тому що, ну, це просто якась там чергова забаганка Путіна, Російської Федерації. А для нас це, чи має це для нас якесь значення? Ми ж незалежна держава, яка там, ми собі самі знаємо, які наші території, і якщо вони зараз тимчасово окуповані, ну то ми це також розуміємо. Чи повинні ми зважати на ось ці їхні прохання?
Ну, звичайно, але якщо це буде чіткою умовою мирної угоди, не підписуйте, війна продовжується, бомбардування України продовжується, це ваша проблема.
Угу.
Є чіткі російські умови, або ви їх виконуєте і припиняєте війну, або ви їх не виконуєте, і війна продовжується, і все. А чому війна продовжується? Тому що Україна не проявляє миролюбства. Ми запропонували чудові умови. Визнайте ті території, які записані в російській конституції, частиною Росії, визнайте волю людей, які провели референдуми щодо приєднання до Росії. Не хочете, значить ми будемо вас продовжувати бомбардувати до того дня, поки ви не захочете. Питання ж не в незалежності держави, а в намаганні Росії зруйнувати цю державу і перетворити її на безлюдну пустелю. І пропозицію альтернативи. Не хочете, щоб ця пустеля була сніжною могилою для вас, визнавайте все, що хоче Путін. У вас немає вибору. Це і є російський підхід до справи. Створити ситуацію, в якій не буде ніякого вибору, окрім погодитися з безумовною капітуляцією України перед Росією, і щоб ця капітуляція була схвалена союзниками України. Що важливо, щоб це була спільна капітуляція. Не просто Україна капітулює і закривається українське питання, і Україна назавжди перетворюється на сателіт Росії, навіть якщо уявити, що якась частина території України буде росіянами збережена як умовна незалежна держава, як така велика Білорусь. Але й Сполучені Штати і європейські країни мають визнати те, що Україна – це російський сателіт. І на цьому можна поставити крапку війні. Ось чого вони бажають.
Нам залишається лише сподіватися, що Сполучені Штати Америки і той таки Дональд Трамп, він буде залишатися на, ну, не те, щоб на нашій стороні, хоча ми хочемо, щоб був на нашій, але принаймні нас не будуть схиляти до якихось ось таких дуже цинічних вимог ворога нашого Російської Федерації. А от щодо Дональда Трампа, цього тижня ми і минулого ми говорили про ось це енергетичне перемир'я, яке мало бути впродовж тижня. Не тривало воно тиждень, ну, тобто не знаю, як там всі рахували, зокрема в Білому домі і в Овальному кабінеті, бо Дональд Трамп, коли його запитали про те, що от як вам, бо за кілька днів Путін все одно обстріляв Україну, так, можливо, там, як і казав Володимир Зеленський, не били по енергетичних критичних об'єктах, але все одно по інфраструктурі били, зрештою били по цивільному населенню, загинули багато людей. І Дональд Трамп каже, ні, Путін дотримався. Він тиждень, було ось це перемир'я, про яке я домовився. А про що це, пан Віталію? Тобто, чому він не хоче, ну, бачити якоїсь реальності, чи втікає від неї? Це свідомий крок, щоби просто продовжувався ось цей перемовний процес і якби не загострювати?
Трампу хочеться продемонструвати, що він має реальний вплив на події. І що якщо він просить Путіна про перемир'я, перемир'я відбувається. Він знімає трубку, хоче допомогти людям, які страждають від холоду, просить про це Путіна, Путін, звичайно, йде йому назустріч. І якщо визнати, що Путін на нього плює, це удар по репутації самого Трампа. Тому Трамп буде жити в тій реальності, в якій йому вигідно жити. Я не думаю, що це питання там переговірного процесу, не загострення ситуації. Це просто таке сприйняття реальності. І ми з вами прекрасно розуміємо, що навіть питання не в тих 7 днях. Зрештою, Москва дійсно весь час сказала, що це перемир'я до 1 лютого. Вони дотрималися цієї дати, яку вони самі собі визначили. Ми не знаємо, коли був контакт Трампа з Путіним і чи був він взагалі. Ми не знаємо, з якої дати вони всі рахували. Абсолютно ймовірно, що вони рахували від цієї дати, коли був якийсь контакт Трампа і Путіна, і після цього пройшов тиждень. Але ж справа не в тому, а в тому, що Трамп просив Путіна не бити по Україні в найбільш холодні дні. А остання масована атака відбулася в період жорстоких холодів. І на Трампа це не призвело жодного враження, як ми бачимо. Тобто всі ці розмови, що він там має емпатію, що йому якось прикро за людей, він навпаки абсолютно цинічно говорив, що це прекрасно, що Путін цей тиждень не бив, тому що там дуже холодно, дуже холодно. Він навіть не засуджував ці удари.
От в чому особливість моменту. Він не вважає за потрібне засуджувати Путіна за удари по цивільному населенню так, ніби вважає, що ці удари легітимні. Тому що в його картині світу він, Путін і Сі Цзіньпін є очільниками світу і можуть робити все, що їм заманеться. Ви ж пам'ятаєте, що коли Путін йому розповів про нібито обстріл його резиденції на Валдаї, то Трамп був дуже розлючений. Хоча я не розумію, чому треба злитися, коли під час війни Збройні сили країни, на яку здійснюється напад, атакують резиденцію Верховного головнокомандуючого Збройними силами країни-агресора. Якщо вони дійсно хочуть знищити цього головнокомандуючого, який бере участь у війні, і таким чином обезголовити противника. Це ж логіка війни? Ні, Трампа це бісить, тому що його чи Путіна чіпати не можна. А от коли Путін б'є по цивільному населенню, по жінках, по дітях, по людях похилого віку, Трампа це не сильно турбує, тому що це ж не Путін, це звичайнісінькі люди, які з точки зору людини, що бачить себе очільником земної кулі, не мають великого значення, а є лише інструментом для звеличення самого Трампа. От сутність цієї моралі, яка зараз присутня в головах очільників ультраправих політичних сил, що намагаються прийти до влади на всій планеті сьогодні і перетворити саму планету на такий, я б сказав, табір для здійснення своїх нелюдських амбіцій. І дуже прикро, що президент Сполучених Штатів так ставиться до звичайних людей, до їхньої безпеки, до їхнього майбутнього, і так ставиться до безпеки Путіна.
Ну, виходить, що Російська Федерація зайняла дуже зручну позицію. Вони нібито є в переговорному процесі, але разом з тим вони продовжують бити по цивільному населенню, по інфраструктурі, ну, по тому, що їм, куди їм треба бити, тому що вони використовують велику кількість, як цього разу було, балістичних ракет. Тобто, поки в них, що в них є, вони використовують, вони б'ють. І, в принципі, ну, знову ж таки, і не було реакції Трампа, ну, і, в принципі, реакції як такої світу на це не було, що це щось надзвичайне, що от в такий величезний мороз.
Так це ж називається дух Анкоріджа. Дух Анкоріджа. До зустрічі з Путіним в Анкоріджі Трамп сподівався, що він зможе переговорити російського президента, припинити вогонь на лінії фронту і бомбардування України і розпочати мирний процес. Мирні перемовини, в яких, до речі, він був готовий посередничати так, що Путін комфортно вийшов з цієї війни. Принаймні зберігши контроль над окупованими українськими територіями, а може і збільшивши територію свого контролю за рахунок відведення російських військ, українських військ з території Донецької і Луганської областей, тих частини території, яка не підконтрольна Москві. Але Путін продемонстрував під час зустрічі на Алясці, що він не збирається з цим погоджуватися, остаточно, можна сказати, продемонстрував. І Трамп, по суті, погодився з пропозицією Путіна.
Проводити мирні перемовини під час обстрілів і воєнних дій, що і є сценарієм Путіна. Затягувати час до того моменту, поки Дональд Трамп не залишить овальний кабінет. Тобто у Путіна простий план. Ми знаємо навіть, коли цей план має закінчитися – у січні 2029 року. А потім вже російський президент буде вирішувати, як йому домовлятися щодо майбутнього війни і України з новим президентом Сполучених Штатів, враховуючи те, хто стане цим новим президентом. А цей президент сприймається ним виключно як персона, з якою можна затягувати час. Він і затягує. Нічого такого дивного не відбувається. Ми маємо з вами обговорювати не 2026 рік, що буде в 2026, а вже 2029. Ми в ньому фактично знаходимося політично, з точки зору Путіна. Єдине, що в нього може не вистачити ресурсів, от за це ми маємо боротися. Щоб він не зміг дотягнути цю війну до 2029 року. Але позиція зручна, безумовно. І я вважаю, що те, що Трамп відмовився від своєї першої концепції, це просто навіть не злочин, а помилка. Більше, ніж злочин. Груба політична помилка, але таких помилок перший рік перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів вже накопичилося стільки, що нема тут чого коментувати.
А Трамп реально розуміє, що Путін може його ось так використовувати, тягнути цей час, розуміти, що він там не стане вже наступним президентом і всяке може бути, що їхня партія не переможе. Чи він таки, ну от в тому, що він каже, що там все завершиться скоро, ми це зможемо, ми дотиснемо, і я стану тим, хто завершив ще одну війну. Він...
Я думаю, що Трамп якраз вважав після Анкоріджа, що якщо він погодився з ідеєю Путіна не перемир'я, а мирні переговори, які мають завершити війну, що Путін погодиться на швидкий процес досягнення домовленості по цьому мирному договору. В цьому є, безумовно, ви тут маєте рацію, розбіжність у позиціях Путіна і Трампа. Путін тягне час, щоб ніякої мирної угоди не було. А Трамп вважає, що якщо він відмовився від своєї концепції спочатку перемир'я, потім мирна угода, то йому вдасться дотиснути Путіна до швидкої мирної угоди. В цьому головний конфлікт.
Угу. Пане Віталію, ще те, що хотіла з вами обговорити, це історія про те, що сьогодні, 5 лютого, офіційно припинилась дія договору, відомого як СНО-3, договір між США та Росією про скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь. І, ну, фактично тут важливо розуміти, що це означає для світу, тому що цей договір там кілька разів переукладали, продовжували, але от станом на тепер ми перебуваємо в тому часі, коли він там перестане діяти. Чим це нам може загрожувати? Тому що, ну, це йдеться про ядерну безпеку. Поговоримо трошки більше про це, щоб і українці розуміли.
Ну, вже немає ніякої ядерної безпеки. Світ вступив в черговий період гонки ядерних озброєнь.
А як це буде виглядати?
Фактично повернутися там на 50 років тому. Але треба зрозуміти, що тут питання не в американсько-російській угоді. Тут питання в Китаї. Це все продовження суперництва Сполучених Штатів і Китаю. Сполучені Штати вважали себе пов'язаними цією угодою і в результаті не могли ані збільшувати, ані модернізувати свій ядерний потенціал. В той час, як з точки зору американських аналітиків, військових, політичних, Китай може збільшити свій ядерний потенціал в рази протягом наступних років. Сполучені Штати неодноразово пропонували Китайській Народній Республіці приєднатися до американсько-російської угоди. І Америка, і Росія були готові її зберігати. Китай кілька разів відмовлявся і сказав: слухайте, у вас тут такий величезний ядерний потенціал, нам з ним не зрівнятися, ось коли ви скоротите свій ядерний потенціал до нашого, ми приєднаємося. Ну ви ж розумієте, що <laughs> ані Сполучені Штати, ані Росія не погоджувалися із таким формулюванням. Росії, Сполучених Штатів 1500 розгорнутих ракет, взагалі ракетне озброєння десь 4,5 тисячі, трішки більше у Росії, ніж в Сполучених Штатах. Здається, там за реальними цифрами не знаємо, скільки з цих ракет дійсно можуть бути використані. З цих по 1500 розгорнутих і 4,5 тисяч існуючих в арсеналах. От, але у Китаю менше, але ми не знаємо скільки. Ми не знаємо, скільки буде через 5 чи 10 років, чи раніше. Зараз Сполучені Штати будуть модернізовувати свій ядерний арсенал досить серйозно. І на це збирається витратити близько трильйона доларів. Майже трильйон доларів. Щодо Росії, у Росії таких грошей немає. Це безумовно. Хоча її попередні нові розробки типу Посейдона, Орешника, вони вже не підпадали під дію цієї угоди. Це треба розуміти. От, і, звичайно, тут Росія може вважати, що вона має йти шляхом розроблення таких комплексів, а не шляхом збільшення ядерного арсеналу, його там подальшого оновлення, як Сполучені Штати. Але це проблема для Росії в тому, що Росії просто немає додаткових ресурсів. Сполучені Штати можуть дозволити собі трильйон доларів на переформатування ядерного арсеналу. Росії, як ви розумієте, трильйону просто фізично немає. І це те всі гроші, які доведеться забирати від російсько-української війни. Але якщо подумати, виходу Росії теж немає. Вона не може пасти задніх у цій ядерній конкуренції, бо інакше вона позбудеться важливого для себе статусу головної ядерної держави сучасного світу поруч з Сполученими Штатами. І на це місце це ж перейде хто? Китай, що Росії не вигідно. Але в будь-якому разі, коли є ця гонка ядерних озброєнь без контролю, без перевірок, без інспекцій, сторони не знають, що робить інший учасник цієї гонки, то, в принципі, можливість ядерної війни із застосуванням тактичної чи стратегічної ядерної зброї зростає у рази. Навіть не сумнівайтеся, що це так. Тобто багато хто буде говорити, ну і що тут змінилося?
Ну от коли не було взаємного контролю, відбулася Карибська криза. Ви пам'ятаєте? Це історичний факт, коли Радянський Союз і Сполучені Штати були близькі до Третьої світової війни, Сполучені Штати збиралися розміщати ракети у Туреччині, Радянський Союз на Кубі, прямо у берегів Сполучених Штатів. Коли американці про це дізналися з розвідувальної інформації, тому що контролю і перевірок не було, <clears throat> вони, по суті, почали готуватися до удару. Цей удар міг би спричинити реакцію Радянського Союзу і Третю світову війну, в якій величезна кількість як громадян Радянського Союзу, та й громадян Сполучених Штатів, звичайно, загинули. Мова йшла про мільйони людей, якщо не про десятки мільйонів. Тодішньому президенту Сполучених Штатів Джону Кеннеді і радянському першому секретарю ЦК КПРС Микиті Хрущову вдалося в останній момент домовитися, але це був просто жах. Ми читали потім мемуари членів радянського партійного керівництва, які розповідали, що Хрущов буквально плакав і говорив, що ми можемо програти Третю світову війну, у нас немає стільки сил, скільки і у Америки, якщо ми будемо з ними воювати. Тобто все це було фактично на порозі справжньої катастрофи, коли і Радянський Союз воювати, можливо, не хотів, і Сполученим Штатам, і не воювати не міг. І ми зараз з вами абсолютно на швидкості на сьогоднішній день десь приблизно 60-70 км на годину наближаємося саме до такої ситуації, але скоро швидкість збільшиться до 100-120 км.
А чому збільшиться?
Тому що почнеться гонка, вона ж не почалася.
Угу. Тобто не почалась через те, що діяла ось ця угода.
Ця діяла угода, а зараз вона почнеться. Почнуться взаємні підозри, почнуться побоювання, почнуться американські питання, а як Китай тут співробітничає з Росією, а чи не готують вони якусь таку зброю, якої не буде у Сполучених Штатів, і навпаки. Ви ж розумієте, що в чому головна ідея? Якщо противник отримує зброю, проти якої у вас немає відповіді, і таким чином може нанести вам ядерний удар так, щоб ви не могли відповісти, таким чином ви маєте випередити отримання цієї зброї, її ліквідацію до моменту, поки ви фактично не станете беззахисним перед такою можливістю.
Ну, тоді ви.
Тому що той, хто перший отримує таку зброю, це як з ядерною зброєю, носія, скажімо, чи ще щось, стане диктувати іншим свої умови. І інші мають знищити цю зброю на момент її появи. Це може бути наукова фантастика, але ж ви розумієте, що таке сучасний світ? Сама підозра варта такої катастрофи.
На цю тему Карибської кризи є книжка «Ядерне безумство» Сергія Плохія. Таке з останнього, що я читала, можливо, нашій аудиторії буде цікаво собі пригадати. Тобто це якраз от історія того, як це все відбувалося, як домовлялись, хто що кому казав, з реальними листами, розмовами, стенограмами тих подій. Пане Віталію, а яка взагалі реальність, чи вона є, що таки сядуть про щось домовлятися і, можливо, продовжать цю угоду, чи це вже не має під собою жодного сенсу і ми не бачимо до цього передумов?
Ви розумієте, в чому проблема? Тут домовлятися мають вже три сторони, а не дві.
Домовитися можуть тільки Китай і Сполучені Штати. Росія буде готова домовитися. Путіну абсолютно не хочеться витрачати зайві мільярди
Зайві гроші. Угу.
на переобладнання ядерного арсеналу. Тим більше, я ще раз кажу, він може в рамках цієї угоди, яка існувала, розробляти свої орешники з Посейдоном. Його все влаштовувало. Але питання в тому, чи домовляться американці з китайцями. Не домовляться, значить, нічого не буде. Тобто американці не збираються домовлятися з росіянами, тому що з них з росіянами все якраз зрозуміло, як не дивно, з приводу саме цієї угоди. У них немає угоди з китайцями, їм потрібна угода, яка б заблокувала розвиток ядерного арсеналу Китаю, чи принаймні дала можливість перевірок. Тут же ще проблема в тому, що вони ж не мають доступу до китайського ядерного арсеналу, як мали до російського. До певної міри. Там, до речі, перевірки давно припинилися, але формально вони були. Ну, тобто, я не бачу ніяких реальних можливостей знайдення спільної мови з цього приводу. На жаль. До моменту, поки ядерний арсенал Китаю не буде дорівнювати ядерному арсеналу Сполучених Штатів і Російської Федерації.
Була інформація про те, що представник президента Франції Макрона зустрівся з Ушаковим в Російській Федерації. І от пише Блумберг про те, що представник Макрона їздив у Москву з посланням, що європейці не погодяться на капітуляцію України. Чи, пане Віталію, ну, справді це могло бути предметом їхньої розмови, чи могли говорити про щось інше?
Я думаю, що вони говорили про це, чому ні? Макрон може бажати у контактах з Путіним виступати представником Об'єднаної Європи, яка буде чітко говорити, що навіть якщо ти про щось будеш домовлятися з Трампом, тобі не вдасться нас обійти, тому що ми будемо допомагати Україні, навіть якщо Трамп відмовиться від такої допомоги. І тому тобі потрібно домовитися з нами, а не з ним тільки. Без нас нічого в тебе не вийде. Ти Україну не отримаєш і комфортні умови завершення війни не отримаєш. Так що це абсолютно логічна була б розмова. А якщо ти погодишся на нашу мову, перестанеш там воювати, то от можуть бути такі там санкційні послаблення. Я думаю, це абсолютно реально.
На це реагує, ймовірно.
Ну, цього ми знати не можемо. Це, знову таки, як завжди, залежить від економічного потенціалу Росії і готовності розуміти Путіна, путінської готовності розуміти реальність.
А наскільки от вплив Франції, в принципі, може бути на Російську Федерацію, на їхні рішення, на Путіна сильним?
Так це ж не тільки Франція, це ж Європа як така. Я ще раз кажу, я думаю, що ідея Макрона, що він виступає від імені Європи.
Угу.
Що це розмова про санкції, про SWIFT, про замороження активи, про гроші для України, про зброю для України європейську, про все. Інші з європейських лідерів зараз з Путіним не спілкуються, значить, практично Макрон може говорити про весь цей пакет проблем.
Наступний етап перемовин, про який сказав Володимир Зеленський, що він може бути у Сполучених Штатах Америки. Що нам можна від нього очікувати, пане Віталію, вже десь наостанок? Тобто це знову ж таки будуть розмови про те, що будемо далі домовлятися, чи, можливо, буде зрушення якесь з точки?
Я ще раз повторю. Будь-яке зрушення з точки пов'язане з політичною волею завершити війну. В умовах відсутності політичної волі завершити війну не мають значення ніякі раунди перемовин. Якщо буде політичне рішення завершити війну, це буде абсолютно інакше виглядати.